Доброго дня! Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. До двадцять четвертого лютого я просто був лікарем. І хочу вам розповісти, як можна зберегти своє життя просто цивільним людям у випадку прильоту, попадання яких уламків і так далі. Сама найчастіша причина смерті людей під час війни – це крововтрата. І найчастіше уламки попадають в кінцівки, нижні або верхні. І виявилось, що цю крововтрату можна дуже швидко зупинити, якщо мати під рукою дуже прості речі, такі як цей турнікет, так називаємий. Бо виявилось, що навіть лікарі радянські не знають, що таке турнікет. Вони знають, що таке отакий жгут, ви всі його бачили, да, такий резиновий, Есмарха. Я вам приведу два приклади. Коли один приклад – це жінка з села Лупарєве, яке була, яка була під обстрілами, і просто в їй в ногу влучив уламок і попав в артерію. Вона лежала на вулиці, молода жінка. І з цієї артерії витекло за три хвилини вся кров. Вона померла там на дорозі. Невеличка рана, якби в когось з людей поруч був або турнікет, або хоч джгут, чи хоч ремень, і вони б закрили кровотечу, вона б вижила. І реальна історія від моїх друзів, спецназівців, ССОшників, коли хлопцю під час виконання бойового завдання відірвало дві ноги і дві руки, і відірвало лицеву часть черепу. Тобто все, що було не закрито броніком е- і каскою, він попав на міну. Відірвало все. Хлопці дуже швидко, бо ССОшники дуже е- якісно навчаються медицині, ви знаєте, що це спасіння життя, наклали всі турнікети, е- зупинили кровотечу, закинули хлопця в машину, і через місяць він вже з Німеччини з новим обличчям махав протезованою рукою, що він хоче знову напередок. Розумієте, в чому суть? В тому, що знання, як надавати допомогу, і наявність елементарних засобів. Оця штука коштує там п'ятсот гривень. Виробництва Січ там, чи Дніпро. Просто якщо вона у вас є в сумочці і ви знаєте, як її використовувати, вона може комусь спасти життя. Тобто військові не завжди будуть під рукою, медики тим паче не завжди будуть під рукою. Прилітає куди завгодно і коли завгодно.
І якщо ви вмієте і знаєте, ви можете комусь спасти своє життя. І це, можливо, ваші діти, батьки, дружина, чоловік. Сьогодні ми поговоримо про е, поранення кінцівок, нижніх та верхніх. Незалежно, куди прилетіло е, поранення, звідки кровотеча йде, ми беремо оцю штучку. Це турнікет, він виглядає таким чином, який ми накидуємо на ногу. Знімаємо все, що вам заважає, все знімаємо з карманів, все скидуємо і накладаємо його як можна вище на стегно чи плече. От десь так. Зажимаємо. І оцю штучку, такий вороток, починаємо закручувати. Він перекриває судини. І чим сильніше ви це зробите, да, людина буде відчувати відчуття болю, але це спасіння, бо сильно перетягнути можна, таке буває, але от я зараз вже собі перетягнув. От ми затягнули його, в мене вже судини не працюють, в мене ножка вже німіє. Ми беремо оцей ярличок, закриваємо його і пишемо час, коли цей турнікет накладений. Чому це важливо? Бо якщо турнікет буде накладений більше двох годин, то ножку можна не спасти. Незалежно, тут поранення, тут чи тут. Це натівський стандарт. По радянським стандартам джгут Есмарха накладався там на десять сантиметрів, вище поранення і так далі. Розумієте, ну, наприклад, на гомілку, в принципі, джгут не накладається, бо там дві кістки, там неможливо щось зробити. Там між кістками є судини. Тому накладати тут чи тут, чи тут не має значення. Більш того, ви можете бачити начебто рану тут, а вона може продовжитись ще вище. Тому з натівськими стандартами, що турнікет, що жгут повинен накладатися якомога, якомога вище на стегні чи на плечі. Радянський жгут Есмарха. Така проста річ, ну, доволі, якщо його правильно використовувати, він дуже ефективний. Можливо, навіть ефективніший, ніж турнікет. Як він працює? Тобто ми так само накладаємо його на саму верхню точку. Першим туром ми зажимаємо отак, от, щоб можна було бачити кінець, і натягуємо, натягуємо. Він ще більш ефективніший, ніж турнікет. Якщо його правильно накладати, о, я вже відчуваю, як це працює. А!
От. І якщо ми вже його наклали, дивіться, тут є такі е, кнопочки, типу їх в дирочки втикати, але вони, на жаль, рвуться, бо всі ці жгути, вони доволі старі. Тому ми просто його зав'язуємо, і він працює. Я вже відчуваю, як ножка німіє. Тобто, хоч жгут Есмарха, хоч турнікет, в принципі, вони ефективні, а, якщо ви вмієте їми користуватись. Є ще такі варіанти, от такий жгут, наприклад, це вже модніше. Зараз покажу, як його накладати на, на руку. На кун накинули. Максимальна висота. Тобто сам собі. Закручуємо. Не, не дуже зручно, але як є. І накидаємо штучку. І пишемо все. Ручка зафіксована. Фух. Що важливо, перед будь-яким як, яким наданням допомоги треба розуміти, що ви надаєте допомогу людині, яку ви не знаєте. Тому в ідеалі, в ідеалі треба використовувати, тобто по правилам тактичної медицини, будь-який надавач допомоги, медик, не медик, повинен надягати рукавички. Ну, я вам скажу, ці рукавички надягати дуже довго. Це прямо... Тобто ми можемо їх надягати дуже довго, і людина стече кров'ю. І потім, от бачите, як, ну, толку від них. Тому найчастіше бійці використовують, не знімають своїх тактичних рукавичок, тобто тут буквально якийсь контакт. Ми розуміємо, що може бути контакт крові з кров'ю, бо можуть подряпини, і людина там може як чимось заразитись. Але, в принципі, в тактичних рукавичках можна надавати допомогу. Розкажу вам ще такий прикольний варіант – це натівський турнікет для рук. Його плюс – він дуже маленький, дуже компактний, на відміну від цього турнікету чи цього турнікету. Але <laughs> насправді ніхто не пам'ятає, як їм користуватись. Така проста штука. І хочу почути від вас відповідь у коментарях, хто вміє їм, їм користуватись. Дуже цікава штука. І дуже ефективна, до речі. Я зустрічався з багатьма медиками і з поліцейськими, які казали, та це воно не працює. Я кажу, хочеш, я тобі зараз покажу, як воно працює? І потім вони просто орали від болі, коли я накладав їм турнікет на плече.
Я потім закидую це на кільце, і він спрацьовує. Він дуже маленький. Це натівська фігня тупо для рук. Або для маленьких ніг. Спрацювало? Бандажі, е, радянська І П П, це історична херня. Ізраїльські е, бандажі, які реально працюють, це класна хрень, яка реально працює. Наліпки торакальні. Е, Що таке целокс?